Фух. Сподіваюсь, такого ніколи не станеться в реальному житті, а то мені ще домашку з англійською робити. Ну, а якщо серйозно, то в останні кілька тижнів з усіх боків вже просто задовбались тією ядеркою. Ядерка, ядерка, ядерка. Сьогодні розберемося, що таке ядерна зброя, звідки взялася і чому Росія лякає цим Україну. Ви скажете, і що? А те, що крім смішних тіктоків про те, що домашка відміняється, дехто почав навіть робити ставки на гроші. Буде ядерка чи ні? Серйозно, прогнози оптимістичні. Тільки дев'ять відсотків ставлять на те, що ядерну ракету все-таки запустять. Ну, якщо запустять, то росіяни і по Україні. Десь ми це вже чули. Росія лякає Україну найбільшою та найпотужнішою зброєю у світі ще з дві тисячі двадцять другого. Але ядерного вибуху ще й досі не сталося. Тільки лякають, що ми такі «А, Боже», а вони такі «Хо-хо-хо-хо». Ну, приблизно так я собі це уявляю. Ядерна зброя – це дуже потужна і небезпечна бомба, яку винайшли для миру.
Га?
Звучить максимально дивно, правда? Але під час Другої світової війни почалося таке типу змагання, хто перший зможе її розробити. Це мало стати останнім словом, щоб закінчити війну. Типу, у мене ядерна зброя, здавайся. Першими це змагання виграли США. Про це, до речі, фільм «Оппенгеймер».
Бомба в руках нацистів.
Там науковці місяцями таємно розробляли ядерку.
З Америки поєднались.
Деякі вчені думали, що бомбу використають для демонстрації сили десь на нейтральній території після попередження ворога і без втрат. Так, вчені бувають трохи наївними.
Га?
Run.
Військові ж вирішили скинути бомби «Малюк» і «Товстун». Так вони називалися, на Японію, яка тоді ще збиралася воювати до кінця і не хотіла здаватися. Бомбардування міст Хіросіми і Нагасакі – це поки єдине у світі бойове застосування ядерної зброї. Тоді загинуло багато звичайних людей, хтось від самого удару, а хтось пізніше через ураження радіацією та опіки. А самі міста перетворилися на руїни. Тож Японія після цього вже не могла вести війну.
September second, nineteen forty-five, and America's joy bubbled over into un-
Через кілька років після бомбардування Японії ядерну зброю розробили і в Радянському Союзі.
На это ушли годы и десятки тонн урана.
Вона стала сильним інструментом залякування. У США по телевізору навіть почали вчити людей, як поводитись у випадку ядерного удару. Тоді між С Р С Р та США була боротьба за вплив у світі, холодна війна. Такі поради навряд допомогли б, хоча насправді шанси вижити від ядерки є, особливо у надійному бомбосховищі. Але я зараз про інше. Згодом ядерна зброя стала майже must-have для потужних країн. Усі хотіли собі таку лякачку. І незважаючи на те, що вона дуже загрозлива і для людей, і для природи, сьогодні такі бомби є аж у дев'яти країн світу.
Відкриваємо YouTube.
Знаєте, це як просто спонтанно під якісь тупі питання, ти потім дивишся на цих людей, вони такі.
Вже не тупі питання, да?
Да, да, да.
Ми не тіктокери, ми Суспільне.
Суспільне. Я, я чула щось.
Суспільне. Які країни мають ядерну зброю?
Наскільки я знаю, то Росія, Корея, тільки я не пам'ятаю, я не розбираюся, північна, південна, наче північна.
Америка. В Україні я не знаю, можливо, є.
США, Росія, Північна Корея. Ну, це те, що я знаю, в принципі.
Ну, Росія, США, Ізраїль, само собою, без нього ніяк.
А, Іран, Росія, Сполучені Штати Америки і Великобританія, якщо не помиляюсь.
Всі, крім нас.
Так, крім Росії, ядерна зброя є ще в Індії, Пакистану, Китаю, Франції, Великобританії, США, Північної Кореї та Ізраїлю.
Ні, немає. Ну як? Має всі можливості для того, аби мати, але, на жаль, поки не маємо.
Був підписаний Будапештський меморандум, згідно якого Україна здала свій ядерний потенціал.
Немає, вона відмовилась.
Ні, немає. Як думаєте, чому вона відмовилась?
Тому що нам США, наче як ультиматум, що ми від неї відмовляємось, а нам буде допомагати за це.
Наче віддала.
А чому віддала?
Щоб незалежність отримати. Я таке чула.
Чи має Україна ядерну зброю?
Е, думаю, що так. Ну, я не буду казати, звідки в мене ця інформація. Скажу так, звідти, звідки я є, вона там так, трішки є.
І Україна колись теж була у цьому списку. Але ми відмовились від ядерної зброї в обмін на гарантію миру. Тоді США, Великобританія і Росія обіцяли поважати незалежність і кордони України, а також що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України.
Це виявилось брехнею. Тож тепер нас лякають тим, що ми добровільно віддали.
Украина должна была бы иметь ядерное оружие. И
Експертні експерти кажуть, що найбільша перевага ядерки – це якраз можливість лякати інші країни, щоб вони погоджувались на твої умови. Тому вони майже впевнені, що Росія не використає таку бомбу. А паніка через ядерку – це робота ворожих спецслужб, яким вигідно, щоб весь світ їх боявся. І взагалі, використання ядерки того не вартує, бо шкоди від наслідків просто в рази більше, ніж якоїсь вигоди. Цікаво і трохи дивно, що ядерна тема стала популярною не тільки в політиці чи військовій сфері. Ілюстрації, обкладинки пісень, колажі з ядерним грибом після вибуху – цього дуже багато. Так наче це не жахлива річ, а щось прикольне. Навіть татуювання такі люди собі роблять. Ну а мемів, мабуть, тисячі. А ще популярні комікси, як «Історія Халка», засновані на легенді про мутацію через вплив радіації. Хоч насправді радіація небезпечна для здоров'я і, на жаль, не створює супергероїв. Але психологи кажуть, що це нормально, коли наша уява робить з загрози щось більш фанове. Це допомагає нашим мізкам не вибухнути від напруги. І, до речі, Україна одна з країн, де найменше бояться ядерного удару. Такі результати опитування. А ми тут в курсі, які бувають наслідки ядерної катастрофи після вибуху на реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Ваші бабусі і дідусі це точно пам'ятають, а може і батьки. Ось така історія. Тому не ведіться на залякування і напишіть у коментарях, що з цього відео ви почули вперше. Мене звати Ліза і з вами був Колайдер. Не забудьте підписатися і поширити це відео друзям-панікерам. Па-па!
Підпишіться на Колайдер.
О, все є. Все відстежується.
Підписались. Ай, хорошо.
Да, ай-яй-яй, ну.
Все, дякую.
<laughs> Все, дякую вам.
Все, гарного дня.
Навзаєм, до побачення.